Ну що, всім привітки, з вами знову Тортік, і ми знову на GHOST RP в Сампіку. Сьогодні я вам розповім, як я став мажорчиком за один день, тому що, ну, це другий день, як я заходжу в цю гру. Ось, а ми починаємо. Ну що, а ми в гетто, і що ви думаєте? Я собі купив хату. Ось таку хату, прекрасну хатинку. Давайте зайдемо, я вам покажу. Ось BODYA_Tort. Увійти. Госка її 63 тисячі, але я її купив з рук за 100 тисяч у тіпа. Ось дивіться, яка ця кухня топова, та ви що. Зараз покажу вам такі от комнатушечки. Ось гітарка. Це я херачу на цій гітарі отак чисто по утрам, по вечорам. Ну, знаєте, як коли скучно, заходимо в цю кімнатку. Тут я чисто дрюнь. Як я купив цей дом? Мені написав тип. Ось написав: давай грати разом, тому що йому також скучно, мені також скучно. Це трішечки про ком'юніті на цьому сервері. Не знаю, може мені попалось так, о, дивіться, тут ще параша є, а я цього не бачив. Гляньте. А чо тут цей закритий унітаз, а як же какать? Написав мені тип, каже, давай разом грати. Я кажу, давай. Він каже, тобі чимось допомогти? Я думаю, ну, в мене було 20 тисяч, плюс я можу продати машину цю, зараз я вам покажу. Різ. Ой, не так, не так. Різе. Ось, в мене Toyota Trueno якась є, AE 86. 52 тисячі. Якщо на неї клацаєш, можна продати за півціни. Ось, я думав її продати, в мене було б скільки там? Ну, 45-50 тисяч. І я думаю, я йому кажу, можеш допомогти мені знайти хату десь за 50, за 40-50 тисяч. Він каже, базару ноль. Буквально через пару годин, там через годинку, він мені пише, я знайшов тобі хату 100к. Я кажу, брат, в мене 100к немає, в мене тільки 40, 50, ну, якщо так попрацюю і, ну, або задоначу. Ось, і він каже, базару ноль, я тобі допоможу. Я приходжу до нього, він отак от дає мені 100к, я купую у тіпа машинку. Потім він дає мені ще бабок на те, щоб я заплатив за 5 днів за цю хату, щоб вона не злетіла, щоб мені не було погано, щоб я не плакав. Ось, а тепер давайте, знаєте що? Давайте візьмемо мою беху, активувати. Вітаємо із покупкою наземного транспорту. Весь особистий транспорт було. Та ви шо? Мати рідна!
Бля. Друзі, це моя найулюбленіша машина. Як в неї зайти? Тут не можна написати lock чи що? Ой. Lock? О, lock. Все, дуже класно, що все працює через команди. Блін, а можна її поміняти їй якось цей колір? Тому що мені в темному кольорі Беха i8, ну, таке собі. Так, я не можу знайти, де мені пофарбувати машину. Зараз запитав у адмінів, може, відповідь дадуть, то я одразу піду перефарбую одразу же. А зараз я вам розповім далі. Як ви знаєте, в предыдущій серії я задонатив 1000 доната, зробив, і крутив кейсики, і мені випала ця машинка. Тобто, по факту, я став мажором за один деньочок, тому що мені випала ця машинка, плюс в мене є ще одна машинка, яку я можу, в принципі, продати. Чи я можу її залишити і потім продати цим людям. Ось, я думаю, що трішечки дорожче. Плюс в мене є дом, плюс мені тип допоміг, плюс він сказав, що коли в тебе буде третій рівень, ти зможеш вступити до мене в організацію. Ось, чи там якусь банду, я вже не пам'ятаю. Я просто з удовольствием вступлю в цю банду і з ним будемо з вами, будемо вам робити контентик, може, вам зробимо якісь там мочилова, чисто ми будемо мокрушники жорсткі, може, ще щось. Ну, в общем, подивимось. А, до речі, його звати Лін Френдлі. Хочу сказати, дуже тобі дякую, Лін Френдлі, ти тупо топ. Ну, дуже, дуже мало в GTA ком'юніті таких людей, які тобі отак от напишуть, скажуть: "Чувак, ти там граєш, ти бомжара галіма, давай я тобі допоможу стати мажорчиком". Ось. Але зараз в мене, звісно, ну, 1000 гривень на балансі. Ну, я думаю, що ми роздуплимось. Так, бистренько заїхав на авторинок по дорозі, щоб вам кое-що показати. Я прицінююсь просто до машинок. Бентлі мені не подобається. Це Брабус Мерсік, да? Це лям коштує 999 тисяч. В принципі, блядь, класний. Реально класний. І мені подобається Rolls-Royce Cullinan. Опаньки, лям 100. Оце нормальний апарат, оце я розумію. Чисто тяжкий люкс. Тяжкий люкс. Ну, реально, реально. Ось, були б в мене гроші, я б його взяв би, отвечаю. Чи може це дорого? Не знаю, але тачка прикольна. Вона, блін, правда, в чорному кольорі. Чому так? Чому чорний? Чому б його не пофарбувати якось, щоб було. Коли машини в чорному кольорі в в деяких іграх не видно їх прорисовку, промальовування. І, типу, вони не дуже виглядають. Ось. Ось як ця в чорному кольорі, от якщо б вона була там якась синя, чи яка, я не знаю, та біла навіть. Опаньки, все, в мене закінчилось пальне. До свидання, всього хорошого. Я пішов пішком вам показувати. Ось то було б, ну, набагато краще б вона виглядала. А так, пацани, дівчата, не фарбуйте машини в чорний колір. Воно не гарно в деяких проектах, в деяких іграх. Так, ось що я вам хотів показати. Бачите, це алея наших героїв, наших захисників. Ось Ніколе Скай, Олег Міллер. І це герої, наскільки я зрозумів, це наші військові, які не погибші. Вони живі, вони всі живі, і, ну, мабуть, всі. І вони просто грали на нашому проєкті, на цьому проєкті, і вони просто пішли захищати країну, і їм зробили отакі от зірочки. Наскільки я розумію, це ж зірочка, да, зірочка. Ось. І, типу, ну, я думаю, що прикольно, але не знаю, чи так можна робити, коли людина ще жива. І, ну, не знаю. Коротше, таке, в принципі, але це дуже класно, що проєкт не забиває на ЗСУ, на наших захисників і роблять отакі от прикольні мілочушки, але приємно. Зараз я поїду в ресторанчик перекушу, тому що мені пише, що в мене голод, а безкоштовно в мене вже другий рівень, і я вже жорсткий взрослий тип, так що мені не можна кушати безкоштовно. Ось. Так, давайте ще візьмемо лазанью. Лазанью, одну штучечку лазаньї. Перекусимо лазанью, де вона? Ось отак, от, отак, от, вже 90%. Опаньки, краса. В мене щось дуже мало жизні. Вже помираю. О ні, ні, під столом зараз мене тут жах. О, отак, да. Да. Хаваємо і в основному 100 хпшок. Чікс так на крису ляпс. Опа, їбать наркоман. О. Бля, купив тупо на останні гроші. На останні гроші купив на 500 гривень чи там баксів, купив каністрочку, щоб можна було заправити нашу топову машинку. Стою я такий, щось їбануло, повертаюсь, біля мене вже щось горить, щось. Що сталося, алло? Тут десь тіп валяється? Ні. Що таке? Ага, колесо, мене, бля... Мене хтось підставив. Мусора, тікаєм.
А, дивіться, я кое-що знайшов. Спустя 300 років нажимаєш буквочку А, H, у вас з'являється такий айфончик, напевно. Робиш так, і тут сім'я, реклама, таксі, будинок, бізнес, будинок. Це мій будинок, да. О, оце я розумію, да, дякую. Так. Транспорт. Ось, дивіться, в мене один транспорт доставити. Відбуксувати до себе. Коштів недостатньо. А скільки це коштує? Ладно, поки що забили. У мене 300 доларів. О. Ку. Привітик, хлопці. Що вони хочуть, цікаво, гляньте, на якій тачці. Це тачка Фоми, наскільки я розумію. Як життя. Дай на морозиво. Як пофарбувати машину? Як пофарбувати машину? Я думаю, що вони знають. Передає гроші. 50 баксів. О. Дякую. Оу. Пацани, гляньте. Тупо мені чисто, чисто бабосиків передають. Та ви що, єбать. Дякую велике. 1000 баксів. У мене вже 1700 баксів. Алло. Алло! Що тут з ком'юніті? Тут класне ком'юніті. Потім вернеш. А як тачку блять, пофарбувати не знаєте? Я чисто, чисто бомжонок, гашусь тут. Типи підлітають. Дядько! Опс! Вот это да! Вот это да! Вот это пацани! Хуя собі. Дякую. Вообще, оце я розумію, оце тіпчики, та ви шо? Гляньте, скільки їх, пацани. Ого, вас. Щось він мене в'їбав. Уїбав?
Е.
Так вони мені взагалі скажуть, як фарбувати машину чи ні? Чи я буду що, як, що, де, коли? Бля, 6К, це взагалі, це, блядь, це тупо клас. У мене вже 6К. Я зайшов в гру, в мене було 900 гривень, а зараз в мене 6700. Оце я розумію, оце, блядь, жорсткі типи. Дякую, хлопці. 10К тип дав! <laughs> Пацани, що нахуй?
Єбать, скільки їх тут. Єбать, тупо типів, блядь. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять людей. Тупо п'ять типів. Підконити тебе. Так. До магазину одягу ПЖ. Бля, друзі, тільки сів типу на цей на мотик і одразу викинув з гри. Піздець. Коротше, знаєте, що я зробив? Ну, оце, блядь, ну це просто піздець. Я з'явився біля дома. Ну, зайшов в гру, з'явився біля дома, виходжу, а в мене моя тачка стоїть вже біля дома. Я думаю, о, потрібно на АЗС-ку. А потім думаю, блядь, зараз дійду до АЗС-ки, отам десь, он, бачите, видно, зверху вже маркер, і затепаю її там і заправлю. А я забув, що в мене є каністра. Я забув, що в мене є каністра. І мені прийдеться зараз тепати машину мою туди, щоб доїхати до АЗС, я там її заправлю трішки і поїдемо, куплю якийсь скін, може, я не знаю, подивимося. Транспорт. І зараз, я, до речі, подивимось, скільки коштує тепнути до себе машину. В мене там 17 700. 16 700. Так, вибрати. А, 1000 гривень. 1000 гривень, в принципі, але це для мене дуже дорого. Це для мене дуже дорого. Але норм, в принципі. Дорого, тому що я ще бомжонок маленький. В мене залишилось 15к, ну, в принципі. А, блядь, щас. Можемо собі дозволити. Як же відправити тачку? Цьому транспорту засобу не під. А, блядь, це ж електро. Мати рідна. Так, дивіться, тут такі стіпчики, блядь, яка беха прикольна. Це М5, да? М5 F90. Та, яка краса. Мати рідна. Та, але, блядь, чорний колір. Чорний колір, альо, люди, ну, нормально все у вас? Чому воно не видно, яка вона прикольна, яка вона класна, коли вона в чорному кольорі. Так, ладно. Беремо ремкомплект, в принципі, знадобиться, да? Давайте візьмемо дві штучки, два ремкомплекта і акумулятор. Я думаю, акумулятор, правильно? Акумулятор. Ну, давайте скільки? Три візьмемо. А чо б і ні? А чо б і ні? Так, давайте беремо акумулятор в ручки. Чікс! І зарядив, да? Ви зарядили на 20%. Давайте ще заряджу на 20%. Все. Отак от краса. Так, тепер lock. І пігнали. От это, оце я розумію. Так, а ну зачекайте, дисплей. В мене все чітко, яркость.
Да, в принципі, все норм. По графіці, по цьому. Так, давайте поїдемо GPS-очку. GPS-очку, да? Вот, магазин одягу. 600 метрів. От оце розумію, оце близенько, та що запаркуємо, так, по красі, отак от. Чікс. І підемо купимо ета. А що мені взяти такого? Якогось жердяйчика? Ні, не жердяйчика. Давайте щось, що тут є? А, 51 тисяча, я вже, блядь, щось розігнався. Мені до, я думаю, до 5 тисяч десь. Ні, 12 це вже для мене дохіра. Оцього візьму. Чисто бандит. Бандюга. Так, моя тачечка, та ви що, дивіться, який бандюга. Хрестом на пузі, та краса. Так, чікс, отак заходив в машиночку. Все, тепер ми мажорчики, тепер ми круті хлопчики. Отак от включили, фари ввімкнули і погнали. Так, все. Я тільки що поповнив баланс собі на рахунок, поповнив будинок на 8 днів. В мене залишалось там 2 дні чи скільки. Поповнив на 8, щоб, не дай Боже, не злетів і щоб ніяка шляпка не захомячила мій дім, правильно? Все, залітаємо в свою топову машину і даємо по газам, поки нас тут не жахнуло. Тому що ви бачили, які тут монстри, які тут тупо макрушники. Так, не забувайте про мій промокод, вводите промокод ТОРТ, і вам буде щастя і радість. І пишіть мені всі, будь-хто, пишіть мені в інсту, чи в Телеграм, чи в Discord. Я залюбки з вами пограю. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі: Бодя, ти додік, ти знімаєш таку хуйню. Чи Бодя, ти красавчик, дякую тобі за цей контент, ти кращий. Ставте лайки, підписуйтесь на каналчик. Всіх обійняв, поцьомав. Пока.